І всім привіт, народ! Так, з вас підписано вподобайка, ми продовжуємо грати в Європку. Європку. Продовжуємо тут потрохи качатись, колонізуватись і так далі. Так, я. Тут чекаю на ще один човник, я прекрасно. Я хочу подумати і вирішити, куди ми зараз переправляємо 11 військ. Ці 11 військ. Я або можу, дайте мені дипломатію, піти воювати кудись сюди, я навіть з тими, кого я навіть не бачу. Або все ж таки полізти сюди. Погнали, перекиньте мене сюди. Так, я можу когось з вас вкачати. На 49. За 49 качну. І ще тебе за 49. Ну, це просто само по собі тут загальна розробка. Дає бонус, так, інфляція і адміністративні павери, або просто адміністративні павери. Та в мене ніколи нема інфляції толком. Але я й не хочу її отримати, тому просто адміністративні очки. Так, ми типу програємо мінус 2%. Сподіваюсь, там Куба нормально себе почуває. Але знову ж, я навіть не бачу, де воювати. Ну, типу, sorry. Як я маю воювати там, де я навіть не бачу. Проти тих, кого не бачу. Я думаю, ви впораєтесь. Це просто, типу, туземці. Я маю казус белі проти британців. Цікаво, звісно, цікаво. А чому я так різко в мінус пішов? Це, напевно, через те, що я вступив в війну, і в мене запрацювали всі фортеці. Та ніхто сюди не висадиться, давайте об'єктивним. Давайте бути об'єктивними, ніхто ось сюди не висадиться. Так, в мене, до речі, питання до ось цього. Я тут 30% маю. І тут 3 в Севілью відправляю монетки. Блін, враховуючи те, які провінції у нас тут є. Тут 8,8, тут 24 trade power. А, бо я тут local trade power вже побудував. Тобі можна. Тобі local trade power. За 75 я там взагалі будував. Тобі local trade power. Цю провінцію не контролюю, я контролюю ось цю провінцію. Local trade power. Цю провінцію, здається, я не контролюю також. Ось цю я контролюю. Trade. Local trade power. Все. І в мене зараз trade power на ось весь цей регіон, типу, з 30% збільшиться до 45 десь. Так, тут же ми приплили, ми тут. Блін, корупція або global tariff. Та давай global tariff, нащо мені корупція? Так, дуже було б круто ось тут контролювати цей регіончик. Так, один рік. Що? Байдуже. Ще одного торговця зараз візьмемо. Та погнали. І по торгівлі, дивіться, я сюди. Я звідси переправляю в Севілью. Я звідси переправляю в Севілью. І теоретично я можу зробити трансфер Trade Power в Ivory Coast. А, ні, це кого? Тебе. Ну, тут просто 29, ну, типу, у нас 29% якимось чином тут є. Давайте користуватися цим 29% і переправляти в Севілью ще 0,35. Буває. Що, в принципі, можна використати, забити на цей рік, або почекати кінця року, взяти тебе, нову технологію і вже піти війною з новою технологією.
Як вам така ідея? Мені подобається. Так, і ще я можу ще один човник зробити. А вже ж, в першу чергу заради торгівлі ми це робимо все. Казус беллі на Францію байдуже. Ну, нащо мені воювати з Францією? Ні, може, там є причини, але я не хочу. Так, що я, до речі, чи можу я щось цікаве побудувати? Блін, я мало заробляю з Лісабона, типу, виробництва і так далі, толком нема. Не бачу сенсу качати. Є, так, все. Рік закінчився. А це значить, я можу качнути тебе спокійно. Ну і далі всі по іншим технологіям також пройдемось. Ну, сподіваюсь, воно типу дасть мені достатньо бонусів. Блін, я вибачаюсь, але я збережусь. Мені все ще страшно воювати. Тому ти вперед, Declare War. Ну, я не викликаю нікого. В першу чергу на Сафалу. На жаль, декілька одразу не можу взяти. Окей. Я зберігся знову ж. Погнали. У мене є конкретні провінції, які я хочу взяти. Це Сафала. Це ось ця провінція. Так, пауза, що ти? Мінус стабільність, корупція. Давайте краще нехай корупція одна буде. Я її поборю. О, local tax модифікація плюс, дякую. Так, окей, ще одну провінцію. Сюди. Для квеста. Для квеста. А, так, для одного з квестів мені треба контролювати Занзібар і отримати непогані бонуси. Для іншого мені треба контролювати ось вас і, здається, вас втрьох. Вас в чот. А, ще сюди колонію зробити. Ось вас втрьох, дивіться. Ось ці дві провінції ви втрьох, і для окремого квеста саме було б непогано Занзібар контролювати. Ви намагаєтесь мене зупинити. Я пропоную, поки в нас війна, перекинути свій флот. Ну, блін, ні. Не хочу. Ну, потроху захоплювати, що мені треба. Так з ким? Який в тебе прапор? Ось такий, ось це війна з тобою? Ну, зрозуміло, що вони не погодяться. Бо вони поганці. А що, а де в мене manpower? Що в мене з manpower ом сталося? Як так вийшло? Це де я програв? Це Куба з кимось билась. Вони перемогли. Fine? Щось відбулося. Блін, може і справді зараз зібрати свій флот і побити їх флот, бо вони щось наглі. Ми зараз втратимо на якийсь час прибуток свій, але нічого страшного. Погнали сюди. Або спочатку відпочиньте, а потім я вас перекину, бо, типу, мені не подобається, що ваша втома. О, блін, вони звільняють провінції і уходять. Давайте порт візьму. Форт. Якийсь з їх фортів візьму. Подивимось, що вони мені скажуть. Угу. Там ми два виробництва десь додаткові отримали. Так, ми дипломатичні очки можемо витратити і лояльність чиюсь отримати. Да, давайте лояльність. Бо я зрозумів, що лояльність може бути проблемою. Ой, і тут нема радника. Нова колонія Оранж? Або глобальні тарифи. Плюс 10%. Якщо це дасть умовно 10% трейда, Ну і давайте колоніаль цей range. Так. Тепер ви зараз погодитесь? Ви взагалі на мир не погоджуєтесь. Вас треба спочатку побити, а потім ви погодитесь на мир. Погнали. Так, я можу. Ні, до жодної автономії і жодних земель я не роздаю. Ой, в Порто революція. Окей. На жаль, автономію мені довелося зараз Порто дати. І в нас знову мало земель. У корони. Ой, там десь золото з'явилось в нас. Блін, а не буде боїв, ви знущаєтесь? Так, військовий power або меркантилізм. Давайте військовий power. О, там виробництво місцеве. Окей. Блін. Проблема в тому, що я не можу за ними бігати нормально. І нормально перемогти. Що купа всього відбувається. О, я десь закінчив колонію. Угу. Може тебе зробити регіоном? Ось тут тепер Make Core провінція. Було б дуже хорошо спіймати їх в бою. Та куди ви бігаєте? Блін, я ж перемагаю, об'єктивно я перемагаю. О, так, да. Релігію міняю. Ви втрьох. Пливіть сюди. Ви 31. Сюди. У нас дуже швидкий човник, подивимось. Подивимось, що вони нам зроблять. О, ой, дуже хорошо. Є, я спіймав їх в бій. Я їх виніс. Так. А вже ж ми виграли. Ну, ви програли бій. Що ви ще хочете? Та блін. Вони просто погодяться на мирну угоду? Да, просто без нічого вони погодяться. Треба їм ще більш боляче зробити. Вибити їх флот. Це зробить їм боляче. О, погнали. Окей. Сюди. Окей. Сюди. Ой, ми один човник втратили. Окей. Сюди. Блін, я зараз перезавантажусь, якщо ми просто, типу. Я не бачу сенсу в цій війні, якщо ми будемо ось так просто по ітогу і закінчимо. Без нічого. Чисто це відчувається як більш програш, ніж перемога. Ну ж, я навмисно зберігся перед початком війни. І я не розумію, куди полетіли мої людські ресурси, насправді так кажучи. Я прям не розумію, в мене ж улетіли прям. Де мої людські ресурси всі? Ось ще одна провінція є. Ви втратили два форта. І ви не даєте жодної своєї провінції. А мені треба як мінімум ось так і ось так. А я сюди не пройду? Я думав, тут є перехід. Може, тому що там бій? О, тепер можу сюди зайти. Так, я можу 100 дукат витратити, або. Давайте 100 дукат витратимо на щось. Неприємно, звісно, але що зробиш? Вони тут ще мене захоплюють, а в мене людських ресурсів нема. Та ні, давайте все ж таки, все, окей. Все ж таки перезавантажусь, я не готовий до війни. Оказується, я не готовий був. Що? Якого біса? Да, в мене тисяча людських ресурсів чомусь. Я не розумію, куди вони уходять. О, Куба. Я можу Кубу тарифалує або якісь очки? Тарифи на рибу. О, або оподаткувати їх, або. Та ні. Давайте не будемо їм набридати. Ой, пауза. Ну тут в мене вибору нема. Окей. Новий. Ні. А, marriage. Коротше. Здається, у нас все не так погано. У нас просто новий король. Буває. Зараз стабільність вирівняю. За 106. Да.
Жах. Ми втратили Great Power, нічого страшного. Нічого критичного. Блін. Треба назбирати Manpower. Я не розумію, куди в мене полетів весь Manpower. Я справді не розумію, де мій весь manpower. А без manpower я не можу нічого зробити. У, прогрес. Або традиції. Або прогрес, престиж, адміністративний power. Ой. Давай, адміністративний power. Excellent. Мені здається, через те, що вас тут як показує, як будто ви без. Ну, типу, ось цей черепок, знаєте, як будто постачання не вистачає. Вага 31, а постачання 23. Перекинути одну паняшку, одну арту і 5 солдатиків сюди. Ой, не 5, а 3 треба було перекинути. Я щось не те зробив. А давайте тоді ще одного солдатика, ще одного тебе, ще одного тебе. Щось, до речі, я якось не так роблю. О, ось так ми краще себе почуваємо. По якому принципу я робив армію? Ще раз. Ну да, на одну арту. А, так нам фактично, щоб зараз вирівняти, потрібно ще одну арту, ще одну. Все, все нормально. Я сподіваюся, зараз не збираю. У мене тут немає тепер нестачі постачання. Ну, блін, може, через це я багато людей втратив. Можливо. До речі, ми тут повідбудовувались вже. Та. Тепер покажіть мою local trade power 33%. Так, стоп, мав би бути більше. Так, військові традиції можемо взяти. Ой, і лояльність когось впаде. Ну, давайте трохи вирівняємо. Да, трохи вирівняємо лояльність, трохи збільшимо професіоналізм і втратимо традиції. Неприємно. Якщо не тримати гроші на армію? Ой, peace, ага. Може, вони також помирають, коли ти не тримаєш гроші на армію? Але я все ж таки думаю, що від нестачі постачання ми не помирали. Маленькі витрати, та я знаю, що маленькі витрати. Що ви від мене хочете? Або навпаки, давайте великі витрати. Ну і тренуйтесь. Так, я можу витратити або 25 втратити trade ефективності, або 25 дипломатичних витратити і всього 10 втратити. Втрачаємо 10. Ще 10 це вже багато. У нас, до речі, всього десь 2% ми тут контролюємо всього. Тут, до речі, це непоганий регіон, тут багато, багато монеток. Якщо я тут буду мати trade power, то я зможу звідси багато переправляти в Севілью. Тобто в цьому регіоні є сенс побудувати trade. Так, окей, local trade power більше. Ти дослідив щось, давай далі explore, ще щось досліди. Я можу взяти собі, привласнити цей регіон і зробити тебе своєю провінцією. В нас. Якщо я хочу звідси перекидувати trade power сюди, ну, блін, в цьому і справді є сенс саме ось так гнати power. Та по-хорошому тебе колонізувати. Що, справді будемо колонізовувати зараз тут? Та окей. Відправити. У них тут ще повстанці. Коротше, назбираємо людські ресурси і підемо на них, бо ми програли через нестачу людських ресурсів і через завчасну неготовність. Типу, треба було завчасно підготуватись до всього. У, А, там, коротше, байдуже. Там вони втратили агресивність. Так, я можу ще один човник поставити. Що тут десь престижа, або. Ой, занадто багато всього. Ну, я просто десь престижа отримав. Там просто мені лінь розбиратись, що там дають. Так, Protect Trade в Севілью. Є. Він 44. Я ледве витягую. Да, я ледве витягую в цей вплив більше, ніж у Севільї, Кастілії. Так, стоп, а Кастілія з Кастілія, ти воювала з Арагоном. Якщо Кастілія зараз ослаблена Арагоном, уявимо, я захочу зараз піти війною на Кастілію. Чи буде її захищати Арагон? Да, її буде захищати Арагон. При цьому якось так вийшло, що Арагон контролює тепер трохи провінції Кастілії. Блін, мені треба бути достатньо сильним, щоб винести Арагон з Кастілії. Угу. Local Shelter. Продовжимо тут розширятись. У Base Tax, продукція або Manpower продукція. Так, окей. Погнали далі в релігії робимо. Так. Ідею можу взяти. Дипломатично в мене є. Так, технології. Є технології, не треба. Дякую, ідея — це хорошо. І trade range — це хорошо. Але ні. Мені потрібні технології. Спочатку технології, потім ідеї. До речі, по-перше, 100 популяція, дякую. Ось тут. По-друге, Defender the Faith. За 500 я можу щось зробити. Плюс один місіонер і так далі. Вплив. Ой, ні, давайте не зараз. Цим я не хочу бути. Тим більше 500 витрачати на це. Так, в мене тебе нема. Дивіться, я зараз заробляю 22,17. Ось я тебе візьму на глобальні тарифи, який даш сиш. І я заробляю 22,17. 22,26. А, тариф окремо 0,46, 0,64. Якось мало я отримав. І при цьому 5 на місяць віддаю за тебе. Давай дипломатичну репутацію. Я вибачаюсь зараз, звісно, за те, що я так витрачаю гроші. Ну і давайте ось тут когось також візьмемо. Не знаю, Reinforce Speed. Ну, давайте. Нехай потрохи і Military Power зростає, тому що Military Power я також. Я знайшов використання Military Power. 100 популяція ще сюди. Дякую. Peace, мир. Ще 25 десь шелтерів. О, і тут щось цікаве за три монетки. Ну, не прям дуже. Мені б знати, де знаходиться вино. І воно здається. Блін. А я тупий. Якщо мені показує, що вино може тут знаходитись, то чому я сюди не відправився? Це п'ята провінція з вином буде, я отримую квест. Ой, Іспанія, будь ласка, не чіпай. Так, дипломатичні або адміністративні. Адміністративних в мене завжди менше. Тому да. Окей. Закінчив дослідженням, далі. Explore, продовжуй. Я не знаю, де ти там експлориш. До речі, треба обережно бути зараз. А, ну, вони відновлені. Вони не втрачають чомусь. Вони нормально себе почуваються, хорошо. Блін, ось цю провінцію треба швидше колонізувати. Я прям. Це дуже буде жахливо, якщо я не зможу ось цю провінцію взяти.
Мені воно необхідно, там вино. Мені показує, що там вино є. Або як мінімум може бути. Давай, лишилось трохи. Лишилось прям трохи. О, технологія, погнали. Та, trade ефективність на 9 років. Дякую, дякую. Ой, я не відстаю по технологіям, я не відстаю від всіх інших. І Colonial Range я качнув. Теоретично я б міг би сюди. А, ну, нема колоністів, щоб відправити. Так. Дві. Дві монетки в місяць. Та окей. Що, створюємо це регіоном. І сюди відправляюсь. Давай. Ну, тут вино може бути просто. А мені треба вино. Так, базове виробництво. Якщо мені десь пропонують, беру базове виробництво. Так, не забуваємо перевіряти, щоб в мене завжди флот був на максимумі. Завжди додавати цих човники, які trade додають. Бо знову ж, ми тут заробляємо 26,56, і це важливо тримати тут великий trade power. Ну ж, враховуючи те, що корабліки не так дорого коштують. Так, ще щось дослідив, та продовжуйте робити explore. Send на Кастілі, казус беллі, та байдуже. Мені головне, щоб тут було вино, і я виконав ще одну місію. Ну, окей, не прямо головне, але це було б хорошо. А ми тут, в принципі, натренованість набираємо. Може, тобі просто якогось генерала також. Ти також тренуйся. На 33 натренованих війська підемо. Натренованими військами винесемо їх. 14 тисяч людських ресурсів. О, я можу навіть ще одну каравелу зробити. Ну, флот мені треба розширяти, я хочу більше флоту. Більше флоту, богу флоту. Так, це що? О, 100 популяції кудись, приємно. Там в Бініні потроху втрачаємо network. <laughs> Колись я піду на Бенін. Колись я піду захопити Бенін, не хвилюйтесь. Колись. Так. Блін. Ми можемо віддати 80 дукатів і шелтери покращити або втратити розміри колонії. О, ні, давай, а вже ж, типу, 80 дукатів. Так, стоп, що? А це що? А, я маю невикористаного торговця, я не знав. Я не знав. Так, ти. Ти перекидаєш один в Іварі Кост, ти перекидаєш 4 в Севілью. Ти перекидаєш 4 в Севілью. У мене десь. Ось тут у мене скоро буде вплив. Тому давайте Transfer Trade Power до B. У мене скоро тут буде більше впливу. Та й навіть 10% впливу це вже непогано. Типу, ми один в Кап Верде. Ти зараз перерахуєш, і ти будеш більше. Зараз. 1.08 все ще в Ivory Coast. Є. І 1.22. Так, excellent. Close. Fine. Ну да, звідси тільки сюди виходить. Cape of Good Hope. Коротше, подивимось. Ну, дамо їм час, те, щоб вони подумали, але в мене потім там більше впливу буде. Я буду так перекидувати досить сильно. Що, в мене нема ворога? Я Кілву. У, Кілва, ти мій ворог. Є. Так. Як треба. Як і треба. Що, 7 військових технологій, в мене 11, зараз натреновані будуть. Людські ресурси будуть, все буде, я вас винесу. Блін, я б міг зараз дипломата одного взяти, але я краще технології. Так. Блін, я б хотів наступну, напевно, серію одразу почати з війни. Звісно, без флоту. Забрати флот і піти чисто сконцентруватись на війні.
Це було б як мінімум цікаво. Ну окей, подивимось. Але нагадаю, що в посиланні в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, особливо знайти War Factory, гра, яка вийде через півроку, але вже досить соковито виглядає. Якщо ви додасте її до бажаного, це неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, нік яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і хоч з відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. У будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!